Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні була на базарі, придбала полуничку. Полуничка, до речі, чомусь трішечки стала дорожча. В минулу середу брали по 12 злотих, але вона була така більш дрібніша. На вихідних була 18 і не дешевше. Сьогодні така досить велика, по 16 злотих, і вже взяла, бо хотіла зробити джем. В якості загущувача для джему взяла агар-агар. Агар у мене ось такий. Купляла, в принципі, в звичайному магазині в Ашані. Я не знаю, тут сила гелю не написано, але в мене по рецепту йде 4 грами на пів кіло полуниці. Я взяла 1,5 кілограма і візьму для цього в мене 16 грамів. Один пакетик 8 грамів. Візьму 16 про всяк випадок, щоб гарно він застиг. І також хочу зробити десерт тирамісу полуничне, без випікання, дуже швидке, дуже просте в приготуванні, але дуже смачне. В принципі, всі види тирамісу, вони дуже смачні, а полуничне, я думаю, це взагалі неймовірно смачно. Так, для полуничного тирамісу мені знадобиться 250 грамів полунички цілою. Зараз я її подрібню погружним блендером і буду всі подрібнені полуничці обвалювати своє печиво. Також знадобляться 250 грамів, порізала ось такими шматочками, буду додавати один окремий шар. І також знадобиться печиво савоярді. До речі, можна його приготувати самим. Готується дуже легко, в мене є рецепт на каналі, я залишу вам підказочку. Але я купила в магазині сьогодні, щоб було швидше. І, до речі, саме савоярді не було, взяла ось таке, але воно те ж саме, що і савоярді, тільки назва трішечки інша. Виглядає легке, повітряне, ось так виглядає. 200 грамів печива знадобиться нам. Також знадобиться 200 грамів вершків. Я взяла 30%, але це не обов'язково, тому що нам тут не принципово, щоб крем був такий, знаєте, дуже-дуже пухкий. В принципі, можна взяти і меншої жирності вершки. Також знадобиться 250 грамів маскарпоне, можна також замінити звичайним кисломолочним сиром, але тільки його гарно перетерти через сито або подрібнити блендером, щоб не було грудочок. Робила також тирамісу не раз зі звичайним кисломолочним сиром, також виходить дуже-дуже класно і смачно. І також знадобиться цукрова пудра. Ну, цукрову пудру будемо додавати до крему по смаку, наскільки солодка або не солодка у вас полуничка, і взагалі наскільки ви любите чи не любите солодкі страви. Перше, що зроблю, це подрібню полуничку для того, щоб потім в ній обвалювати печиво савоярді. Вершки перед тим, як збиваємо, поклала у морозилку. Ну, і ще бажано і посудинку, в якій будете збивати, також морозилку, але я так не роблю, зазвичай достатньо того, що вершки дуже холодні.
Так, все, полуничку подрібнила, цукор або цукрову пудру сюди додавати не буду. І також блендер мити не буду, прибираю його ось сюди до полунички, це я потім вам покажу, як я буду робити саме полуничний джем. Так, і тепер буду збивати звичайним вінчиком, а вже ж можна взяти комбайн або міксер. Буду збивати вершки. Ось так гарно збилися в мене вершки, але так сильно збивати не обов'язково. Просто вони в мене досить жирні, тому так швидко і гарно збилися. І тепер додаємо сюди маскарпоне і по смаку додаємо цукрову пудру. Я покладу 1 столову ложку. Ось таку з гіркою. Я думаю, цього буде достатньо. Якщо ви не вживаєте цукор, можна додати замінник цукру або якийсь сироп, мед, будь-що інше. Так, гарно вимішала і додам ще цукрової пудри, бо мені чомусь зовсім не солодке. Все, крем у мене готовий і зараз буду викладати. Я взяла ось таку форму і буду в неї викладати. Можна викладати і порційно в якихось маленьких невеличких формочках. Так, і в мене ось савоярді розділено так навпіл по 100 грамів в кожному відділі. Тому я розділю на два шари. І тепер беру савоярді, швиденько обмакую в подрібнену полуницю і викладаю. Довго тримати не потрібно, тому що воно потім дуже швидко розкисне і буде, ну, не встигнете його ви навіть покласти в формочку. Я бачу, що навіть мені забагато буде цієї полунички, що я подрібнила. Ну, тоді використаю її для джему. Якщо не поміщається, я просто поламаю навпіл. І тепер додаю крем. Крем розділю навпіл, половину додам цим шаром, а половину наступним. Так. І тепер половинку полуниці тією, що ми різали шматочками. Буде супер полуничний десерт.
Викладаю наступний шар печива.
Печиво все розклала і тепер викладаю залишки крема. Ароматний, яскравий, дуже-дуже літній получається десерт.
Потім накрию харчовою плівочкою і приберу до холодильника, ну хоча б там на годинку, щоб наш десерт гарно застиг і просочилось печиво полуничним джемом. Все, крем виклала і тепер викладаю залишки полунички подрібненої. І ось такий яскравий, дуже-дуже ароматний десерт в мене получився. Прибираю його до холодильника. І тепер переходжу до джему. Робиться все дуже швидко і просто. Додаю з розрахунку на пів кіло полунички, а вже ж я її гарно помила і обрізала хвостики. На пів кіло полунички додаю 200 грамів цукру. У мене тут 1,5 кілограма, тобто я додаю 600 грамів цукру. Також можна додати менше, також можна замінити цукрозамінником або будь-яким сиропом, наприклад, сироп агави є, такий також досить солодкий він, і можна його також використовувати, коли готуєте джеми. Так, і додаю агар-агар одразу. Подрібнюю погружним блендером і буду ставити на вогонь. Ні, навіть не буду поки що ставити, поки що дістану баночки, гарно їх промию і простерилізую, тому що після закипання буду варити цей джем буквально 5 хвилин. І потрібно, щоб вже баночки і кришечки були підготовлені. Баночки підготувала, залила укропом і тепер вони стоять, пропарюються. Джем поставила на плиту, поставила досить високу температуру і тепер буду постійно помішуючи доводити його до кипіння. Як закипить, виставлю таймер 5 хвилин і буде цього достатньо. Будемо одразу розливати. Агар-агар стабілізується дуже швидко, стабілізується при кімнатній температурі. Тобто потрібно швиденько його розлити, поки він не застиг. Наш джем. Джем прокипів рівно 5 хвилин і зараз буду розливати його по баночках. Пінку, до речі, ось цю, яка тут з'являється, я ніколи не знімаю. Ні на якому джемі, ні на якому варенні. В принципі, ну, не бачу сенсу, для чого її прибирати. Ага, лієчка в мене в цю баночку не поміщається. Буду тримати і заливати. Трішечки він постоїть, і я тоді вам покажу, застиг він чи ні. Не знаю, не впевнена в якості агар-агару, ну, будемо сподіватися.
Закрила кришечкою гарно, обтираю рушничком паперовим і перевертаю. Ну, ось стільки в мене вийшло. Я думала, трішечки більше буде, але нічого, і цього буде достатньо. 4 баночки повністю закриті, і в одній, ось бачите, не доверху, буквально 1 см не вистачило. Вона остигне, і потім вам покажу, як буде з агар-агаром виглядати джем, чи застигне він, чи ні. Тому що, в принципі, цієї марки саме агар-агар пробую вперше. Якщо гарно все застигне, то буду його використовувати і для наступних джемів. Може, там ще буде абрикоска, може слива, може якісь на акціях часто бувають персики або нектарини також можна взяти і зробити ось такий смачний домашній джем. І також ще через годинку десь зустрінемось з вами, покажу і спробую, і з вами поділюся, чи сподобався мені полуничний тирамісу, чи ні. Але я думаю, що це буде дуже смачно. Ну що, друзі, пройшла приблизно годинка, і зараз спробуємо з вами десерт. Ой, дуже-дуже ніжний. Ось так виглядає всередині. Ой, це взагалі неймовірна смакота. Хто любить тирамісу, це взагалі щось нереальне. Супер! Не дуже солодкий, дуже гарна, приємна кислинка від полунички. Аромат неймовірний. Все, це тепер мій улюблений десерт літній. Швидкий, без випічки, ну просто супер. Так, і зараз подивимось, застигло варення чи ні, джем точніше. Ну, він ще теплий, але бачите, я баночку нахиляю, він зовсім не рухається. Спеціально підійшла поближче, щоб вам показати. Ось такий. Бачите, тримається кубки, аромат дуже-дуже класний. Смакота. Смакота нереальна. Рецепти дуже класні, я вам їх рекомендую. Дуже задоволена, що приготувала ось такий класний, ароматний, дуже смачний домашній джем на зиму і такий суперовий полуничний тирамісу. Можна по цьому рецепту готувати також і інші фрукти. Однозначно собі беру на замітку і буду готувати в цьому році саме за цим рецептом.
Дуже вам дякую, друзі, що зайшли на мій канал, що були в цьому відео зі мною. Бажаю вам приготувати такі літні, дуже смачні, соковиті і яскраві блюда. І сподіваюся, вони вам будуть до смаку. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.